Вітаю! Сьогодні до вашої уваги представляємо лінійку F C від компанії Nanlite. Як ви знаєте, у лінійці Nanlite є найдешевша, це серія F S, та найдорожча серія Forza. А лінійка F C знаходиться прямо між ними. А це означає, що ви отримаєте переваги від серії F S та від серії Forza. Маєте класну ціну і чудові функції. У лінійку F C входять F C шістдесят, F C сто двадцять, F C триста та F C п'ятсот. Всі модельки є біколорними, а якщо вам потрібен full color, то обирайте сто двадцятку Full Color та п'ятисотку Full Color. Одразу скажу по цінам. Біколорна п'ятисотка коштує тридцять тисяч гривень, біколорна трьохсотка двадцять тисяч гривень, фулколорна сто двадцятка коштує сімнадцять тисяч гривень, а біколорна шістдесятка всього-навсього сім тисяч. Зверніть увагу, що наші ціни на Nanlite майже такі самі, як і на B and H. А це можливо завдяки тому, що компанія Dreamtech є офіційним дистриб'ютором Nanlite в Україні. Ви можете купити продукцію Nanlite у нас за тими самими цінами, які вони є у всьому світі. Серія Nanlite F C – це прямий конкурент Aputure Amaran. В них навіть схожі комплектації та дуже схожі кейси з пінопластика. Нагадаю, що серія F S йде без кейсу взагалі, серія Forza йде в чудовому навороченому кейсіки, а серія F C йде в пінопластових кофрах. В серії F C блок живлення зовнішній, а це означає, що сама голова набагато компактніша, ніж в серії F S. А управління приборчиком знаходиться прямо на голові. Можете керувати звідси або через застосунок Nanlink. Великі приборчики ви можете живити лише від мережі, а маленькі приборчики мають іншу історію. Їх можна живити як від мережі, так і від батареєчок від ен пе шек, так і V-маунтів. І чудовою особливістю цих малесеньких приборчиків є те, що ви можете заживити їх по ю ес бі сі. Звісно, вони не будуть працювати на повну потужність, але мати опцію заживити приборчик від павербанка або від V-маунта дуже чудово. Давайте подивимось, як це працюємо. Беремо V-mount F X Lion, беремо ю ес бі сі-шечку, втикаємо в приборчик, включаємо Power і отримаємо тридцять п'ять відсотків потужності. Ту саму маніпуляцію ми проводимо із шістдесяткою. Втикаємо ю ес бі сі, вмикаємо Power і можете працювати на шістдесяти п'яти відсотках потужності. І такий маленький спотик ви можете повісити куди завгодно, заживити його по ю ес бі сі і не мати жодних проблем в мобільності. Трошки поговоримо про модифікатори світла. Великі приборчики триста та п'ятсот мають стандартний байонет Bowens, тобто ви можете використовувати ті модифікатори на Bowens, які у вас вже є. А малесенькі шістдесятка та сто двадцятка мають маленький байонет F M M, це маленький Bowens або Bowens S. Але в комплекті до цих приборчиків йде перехідничок, і ви можете використовувати великий байонет Bowens на цих приборах. Але якщо ви цінуєте компактність, портативність та мобільність, спеціально для цих приборів, для Bowens S, компанія Nanlite розробила свої модифікатори. Це малесенький параболічний софтбокс діаметром сорок сантиметрів.
Також є параболічний софтик трохи більше, це шістдесят сантиметрів. В комплекті вони вже мають тряпочку та гріди. Якщо ви любите працювати з френелькою, то у компанії Nanlite така є. Під байонет F M M малесенька компактна френелька з регулюванням лінзи. А найкрутішим аксесуаром під маленький байонетик є така проекційна насадочка. За допомогою цієї насадочки ви можете дуже тонесенько модифікувати ваше світло, проєкціювати слова або фактури на стіну, або якось точково підсвічувати ваш об'єкт. Також не слід забувати про насісничок на кастрюльку і отримуєте розсіяне світло. До речі, про великі софти на великому Bowens. У компанії Nanlite є новиночка. Це параболічний софт діаметром дев'яносто сантиметрів і є такий самий на сто двадцять. Його особливість в тому, що він дуже швидко збирається та розбирається. Можна сказати, одним рухом руки у вас вже зібраний параболічний софтбокс. Для того, щоб його скласти, є просто одна кніпочка. Натискаєте, і він складений. Отже, оберете лінійку F C від компанії Nanlite, вона компактна, легенька, доступна по ціні. Нагадаю, ціна така, як у всьому світі. Має безліч аксесуарів як на маленький Bowens, так і на великий Bowens. Заходьте на наш сайт dreamtech крапка ю а, обирайте саме той світильничок Nanlite, який потрібен саме для вас, для вашої роботи. Будьте щасливі!